Перлина туристичного шляху Вроцлава є океанаріум, який знаходиться на території Вроцлавського зоопарку, демонстрація водної екосистеми, морської і прісноводної та наземної фауни Африки.
А це все найочікуваніша локація океанаріума. Тут зібрані кілька сотень морських жителів, починаючи з маленьких рибок, закінчуючи акулами та скатами.
Весь комплекс налічує дев'ятнадцять акваріумів, басейни та водойми з ємністю понад п'ятнадцять мільйонів літрів. До речі, напроти більшості акваріумів є місця для сидіння або кам'яні сходи на подобу амфітеатру. Чесно, сидіти і милуватися – це незабутньо, що дозволяє відпочити ногам, зняти втому перед новими враженнями, та й просто споглядати із закинутою головою, сидячи зручніше.